Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудове і дуже легке в приготуванні гарбузове печиво. Відварюємо двісті двадцять грам гарбуза та розминаємо виделкою в пюре. Далі нам знадобиться двадцять п'ять грам м'якого вершкового масла та сімдесят грам цукру. Гарно розтираємо виделкою. Далі додаємо яйце, мускатний горіх, корицю та знову вимішуємо. Тепер додаємо охолоджене гарбузове пюре. В кінці додаємо сім грам розпушувача та просіюємо частинами триста п'ятдесят грам борошна. Я взяла суміш звичайного борошна та цільнозернового. До кінця тісто вимішуємо на столі руками. Розкатуємо в рівний пласт товщиною пів сантиметру. Та за допомогою форм робимо печиво. Сформоване печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось таке неймовірно чудове ароматне печиво виходить. Дуже гарно піднімається, а готується неймовірно легко та швидко. За бажанням можна прикрасити цукровою пудрою. Сподіваюсь, цей чудовий рецепт стане вам в нагоді. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, радості, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!